В один день, зимовим ранком дві тисячі двадцять другого року, наше життя різко змінилося. Майже кожну українську родину опалило полум'я війни. Воїни добровольчих загонів та Збройних сил України щоденно віддають життя за кожного з нас. Трагедія родин загиблих воїнів – це трагедія нашої громади. Обездолені жінки, осиротілі діти, а як за мить зістарилися їх батьки, в чиїх очах бринить скорбота. Сумно від того, що білими лебедями в небесах відлітають найкращі цвіт української нації. Безстрашні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. А до їхніх родин летять нагороди, які не встигли отримати наші герої. Мельник Денис Анатолійович мав палке серце, сповнене патріотизму. Дякуємо вам за сина, чоловіка і за те, що продовжуєте жити і пам'ятати. Денис Мельник нагороджується орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.
Денис був неймовірно доброзичливим. Він просто хотів всім максимально допомогти, міг віддати останнє просто. Я просто пишу, він завжди говорив: я пишаюся тобою, а я казала: ні, це я тобою пишаюся. Ти захищаєш мене, захищаєш державу, країну. Важливо пам'ятати, допоки реально ми пам'ятаємо, то про нього не забудуть ніколи.
Йому навіки залишилося тридцять шість. Білик Сергій Вікторович.
Він любив життя, мріяв про щасливе дитинство своїх донечок Вероніки та Лізи. Сергій Білик нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно. Клишко Леонід Олексійович. Його зірка горіла яскраво тими добрими справами, вчинками, любов'ю до дітей. Тетянки та Назарчика. Він і там, в пеклі з дві тисячі двадцять другого року горів. І раптом згас. Білим ангелом злетів до небес. Леонід Клишко нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно. Коваленко Михайло Васильович. Дякуємо родині героя, яка виростила і виховала безстрашного, безжального до ворога, самовідданого сина. Михайло Коваленко нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Коли він пішов добровільно на фронт, він рятував життя хлопців. Коли він е, йшов, він казав, це не, ну, цього не, не повинно бути, щоб діти гинули. Діти повинні жити і народжувати дітей. Я не можу сидіти і дивитися, як мої діти будуть гинути. І загинув він в той день, врятувавши трьох поранених і дронщика. Він навіть, може, сам і не зрозумів, що його немає, але в нашому серці він досі в нашій душі.
Царьов Євген Олександрович. Його відвага та мужність не мають меж. Його героїчне і таке коротке життя буде закарбоване на сторінках нашої історії, бо його самопожертва забезпечує майбутнє кожного з нас у вільній державі. Євген Царьов нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно. Москаленко Сергій Миколайович. Він був опорою для своєї родини. Сергій Москаленко нагороджується медаллю захиснику вітчизни посмертно. Щаблевський Євген Валерійович. Нехай його життя на небесах буде легким.
Гіркота, біль, який пронизує, до якого не можна звикнути, якого не можна пробачити. Але ми віримо і надіємося. Дякуємо вам, мамо, за сина героя. Євген Щаблевський, безвісти зниклий, нагороджується відзнакою Президента України за оборону України. Марценюк Василь Іванович. Дякуємо йому за непереборний дух, бездоганну службу, самопожертву, приклад, як треба боротися за нашу гідність. Василь Марценюк, безвісти зниклий, нагороджується відзнакою двісті сьомий окремий батальйон територіальної оборони. Дякуємо усім, хто був учасником та долучився до нашого заходу. Ми цінуємо і співчуваємо, чекаємо і пам'ятаємо.